Добрий ранок, шановні слухачі! Вже закінчується листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, на порозі грудень. Хоч і буде це зимовий час, буде холодно, але для бухгалтерів настає жарка пора – це закриття року. І тому я думаю, що допомога буде не зайвою. Пропоную вашій сю-, увазі координаційне відео, щоб ви побачили, які матеріали ви можете використати в своїй роботі. Насамперед, це наш YouTube канал, еккаунт програми для бухгалтерії. Ви бачите, що тут є сто сімдесят вісім відео. Вони згруповані по плейлистам, по різним програмам, БАС Проф, БАС Корп. Також є про бюджетні програми. І ось бачите, це старіші плейлисти. Будь ласка, дивіться. Звичайно, їх тут дуже багато, представте, сто сімдесят вісім. І кожен з них ви не, звичайно, важко буде переглянути в такий короткий проміжок часу. А тому, якщо у вас будуть запитання, якісь, що саме зараз конкретно вам необхідно вирішити, а ви знаєте, що найдорожче в світі не гроші, це час, який ви витрачаєте. І дуже часто нам дзвонять на лінію консультації і кажуть, ми вже півдня тут думаємо, що робити, не знаємо, як вирішити те чи інше запитання. Подзвонили, за п'ять-десять хвилин ми їм підказуємо, все вирішується, бухгалтер щасливий, але дуже багато часу витратив. І тому, щоб не було таких ситуацій, то, будь ласка, заходьте на нашу сторінку Facebook. Тут ви можете, які актуальні, нагальні запитання у вас є, ми, ви можете записати у програмі, в коментарях, і ми будемо реагувати, будемо швиденько писати відео, можливо, навіть зробимо, якщо буде багато запитань, просто збірочку відповідей на запитання. В Facebook просто легше це все подивитися. Також є можливість зайти на наш сайт еккаунту. Ви бачите ось тут е, координати, можна зателефонувати безпосередньо на телефон до нашого менеджера, а також можна залишити контакти і також е, подзвонити. Зараз я в даний момент пишу, то це не робочий час, а в робочий час з вами можуть зв'язатися наші спеціалісти. Цінуйте свій час, щоб робота була у вас цікавою, щоб ви могли е, її виконувати успішно і швиденько. Тому, будь ласка, наша допомога. Я вам нагадаю, які кроки основні необхідно зробити перед закриттям періоду. Але сьогодні ми конкретно в програмі працювати не будемо. Просто під відео я вам, щоб ви швиденько могли знайти, надам координати відео, що стосуються закриття періоду, перевірок різно, різних е, значить, е, обліку, різного обліку в програмі. А саме, що нам необхідно зробити? Насамперед, це зробити резервну копію. Пам'ятаєте, що це через адміністрування, тут є обслуговування програми, це в програмі КОРП ми дивимося. І тут є у нас момент, що ми можемо зробити резервне копіювання. Про налаштування теж це все дивіться в наших відео. Далі необхідно перевірити оборотно-сальдову відомість повністю за всю, за весь рік по е, організації. Знаходиться оборотно-сальдова відомість в розділі «Звіти. Оборотно-сальдова відомість». Також пошук та видалення дублів. Необхідно таку обробку запустити. Знаєте, що обробки всі знаходяться через сервіс та налаштування, всі функції або функції для технічного спеціаліста. І тут у нас є розділ обробки, і там є така обробка, яка називається «Пошук та видалення дублів». Ось, будь ласка, розкриваємо папку обробки, і тут є у нас спеціальна обробка «Пошук та видалення дублів». Як з нею працювати, я теж вам розповідала. Якщо необхідно буде щось повторити або не зможете знайти, будь ласка, пишіть в коментарях. Або під цим відео буду його переглядати ретельно, тому що воно у нас, як я вже сказала на початку, ми координуємо нашу роботу, так? Це відео координаційне, забулась слово. Так, і далі слідуючий крок. Зазвичай у нас є дуже багато видалених документів. Їх не потрібно накопичувати, тому що е, буває таке, що потім посилання на ці документи ми можемо зробити в інших уже в робочих документах, і потім буде дуже важко їх видалити. Тому зазвичай користуйтеся обробкою, яка теж знаходиться в розділі «Адміністрування», налаштування програми, Обслуговування, вилучення відмічених об'єктів. Тут можна всі разом вилучити або вибірково. Налаштовуйте і вилучайте. До речі, слідуючим кроком у нас буде перепроведення документів. Ось чому видалення дублів у нас йде попереду, тому що нам необхідно перевірити видалені документи, перевірити, чи всі документи проведені. Якщо є не проведені в журналі, да, документів, необхідно їх або провести, або видалити, щоб потім ми не порушили наш облік. Слідуючий крок – це нам необхідно проаналізувати взаєморозрахунки. Я вам вже розповідала, що краще користуватися звітом з розділу звіту «Аналіз субконто». Ми просто вибираємо тут необхідні нам субконто, це контрагенти, договори, документи взаєморозрахунків. І тут чим воно корисне, чим воно дуже зручне, що ми тут бачимо в розрізі декількох рахунків, взаєморозрахунків, які беруть участь в відображенні взаєморозрахунків. Слідуючий крок – це, звичайно, перевіряти потрібно нам звіти по запасам оборотно-сальдові, щоб не було від'ємних залишків, щоб не було суми без кількості і так далі. Про це теж є відео на нашому каналі. І далі закриття місяця. Це вже такий документ, який ми перевірили все, перевірили облік, все у нас в порядку і робимо закриття місяця. Цей документ знаходиться в розділі «Операції. Закриття місяця». Теж про нього є відео. Я буду старатись вам всі відео дати посилання, щоб ви могли швидесенько всі їх переслухати, якщо якісь у вас будуть е, запитання, що ви їх не знаєте. Якщо виникнуть нові запитання, будь ласка, пишіть, ще раз наголошую. І далі ми повинні зробити документ визначення фінансових результатів, який знаходиться також тут у цьому розділі операції. І потім знову ж таки сформувати оборотно-сальдову відомість, перевірити, чи закрилися всі рахуночки сьомого, восьмого і дев'ятого класу, бо вони не балансу створюють, вони не створюють балансу, тобто тільки з першого по шостий у нас можуть бути залишки. сьомий, восьмий, дев'ятий перед регламентованою звітністю ці класи рахунків повинні бути закритими. Також потім ми, хто платник податку на прибуток, аналізуємо, теж прописуємо податок на прибуток, ще раз закриваємо фінрезультат, про це теж ви можете побачити.
І обов'язково після цього, цих всіх операцій знову ж таки зробити резервну копію. І я ще вам казала, що у файлику, де є резервна копія, також не зайвим буде зробити оборотну сальдову відомість саме по тому результату, який ви досягли ось цими діями. Тому що не завжди ви резервна копія, це треба ще програму зробити, розгорнути цю копію, зробити, наприклад, якусь додаткову інформаційну базу. А в оборотну сальдову відомості ви завжди зможете зайти, подивитися і звірити з тим, що у вас є, наприклад, уже в подальшому на, ну, в інший момент часу, вже на слідуючий, наприклад, місяць чи рік. І обов'язково, якщо ви це все зробили, вам необхідно закрити редагування, тобто проставити дату заборони зміни даних. Також цей механізм знаходиться в розділі «Операції. Дата заборони зміни даних». І тут ви після закриття періоду обов'язково проставляйте цю дату, щоб ніхто нічого у вас більше там не змінив. Я думаю, що ми всі справимося з роботою. Бажаю вам успіхів, всього найкращого. Чекаю ваших відгуків, якщо це відео вам було корисним. Всього добра і миру всім нам!